Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І зараз ми пройдемося по Севільї. Я зроблю такий невеличкий огляд нашого міста. Да? І вийшов в центр, щоб познімати трошки, так? І зараз я йду від площі Сан-Бернардо далі. Так? Тут у нас якась маніфестація, так? От, але ось це місце, да, бачите? От саме тут, на цих лавочках, так, десь років 10-15 тому збиралися всі українці для того, щоб знайти собі роботу, квартиру, друзів, знайомих, так? І отут відбувалося от все, що зараз відбувається у Фейсбуці, так? Ось наші конячки, подивіться, які класні. Так, і ми зараз попрямуємо з вами до Севільського собору в ту сторону, так, для того, щоб показати вам, ну, приблизно, як тут, який наш центр міста, так? От, ось такі брички, да, от такі карети, да, дуже така, ну, чисто севільська така річ, яка, ну, притаманна Севільї, да? От, і тут є навіть така, у емігрантів є така приказка, да, от вони кажуть, що в Севільї є тільки два види роботи. Це офіціант і водитель лошаді. От. <laughs> Що більше нема. Ось такий фонтанчик, да, у нас, він ніколи не замерзає, бо в Севільї не буває нижче нуля ніколи. І ось вже поставили ялинку, так. Тут, ну, якби в деяких районах декілька ялинок. Ну, скільки районів, стільки і новорічних ялинок. Так? От. Ось ми йдемо по центру. Я зараз збільшу, щоб було видно більше ракурсу. Да? От. Фактично ці дерева, да, от зараз вони ніколи не вони завжди зелені. Так? Опадають іноді лише листя від засухи. Так? І апельсини родять 2 рази на рік. Ось у нас апельсини, да, як ви бачите, так? От, і це літо, да, і ця весна була дуже холодна, тому апельсини висять вже зараз і їх іще не зібрали. Так, от урожай цього року буде у грудні, уявіть собі, апельсини знімають в грудні. Ось те, що я вам казав в минулих відео, да, от зараз, наприклад, можна взяти, наприклад, 5 кіло апельсинів на базарі за 1 євро.
Ось подивіться, будь ласка, як гарно. Ну, це вуличні. Вуличні ніхто не їсть. Так, а от з базара, да, от вони дуже солодкі, дуже класні. Так. І там ми і купляємо. Ну, мені більше мандарини, наприклад, подобаються, так? От мандарини по 1 євро, да, от якщо привозять в корзинах на базарі, це клас, це просто супер. Ось ми підходимо до собору. Бачите, там далі трошки собор. От. Це третій по величині собор світу. Взагалі, перший в Римі, другий, здається, в США, і третій тут у нас в Севільї. Його робили монахи колись. І от коли вони робили цю споруду, так, вони казали, нехай нас називають скаженими в усьому світі, але ми зробимо це. А от вони зробили на той момент, це був самий більший собор світу. Так? Ось трамвайчик, який у нас їздить по центру міста. Мені дуже подобається на ньому їздити. Є один квиток на оці всі види транспорту. Ти купляєш собі карточку. І от трамвай тебе, до речі, провозить по всім таким визначним місцям Севільї. От на трамвай, якщо вийти на кожній зупинці, дуже коротка лінія, так? От, якщо ти вийдеш на кожній зупинці, то це буде якесь, ну просто якесь неймовірне місце. Так? Ну, історичне, це 100%. Так? Ось ми підходимо, дуже цікавий у нас тут продавець є, він продає ладан. Севілья – це саме католицьке місто, так? І тут навіть у барах є ладан. Да? От ти тут стоїш, от, вони продають такі пірамідки, в кожній пірамідці в цій заряджений ладан. От, вони його курять, да? Так би мовити, і ну, цей запах, от, ну, він із усіх щілин там пре, да? <laughs> Ну, він приємний, звісно. От, але ну так, щоб сказати, що це ну, там, приємно чи неприємно, не знаю, кому до вподоби, комусь ні. Ось у нас їде конячка, так. Ось, а ось іще одна така дуже цікава річ, це каштани. Взимку починають продавати каштани. Hola.
Vienen.
Es castañas.
¿Qué?
Bien. Ajá.
Madre, pero está bien, voy para allá.
¿Puedo? Ah, sí. ¿Cuánto es? 3 euros. Ah, 3 euros, vale, vale.
Porque Mañana no puede ir el papá por
Ось перед нами знаходиться така будівля, це архів Індій. Архів Індій, тут зберігаються всі книжки, які були привезені із Ост-Індійської компанії. Це те, що привозив Колумб, Магеллан і всі інші, які відкрили Америку. Так? Ось тут воно все знаходиться. Так? Поруч, до речі, поруч є така церква, в якій записували людей, які хочуть їхати в цю компанію, в Ост-Індійську компанію, так? Яка фактично, от ти міг туди поїхати, там робити бізнес якийсь, привозити якісь речі звідси, золото, там, каучук і так далі. І було дуже багато вимог. Ти не міг просто так поїхати. Ти повинен бути ревносним католиком. У тебе не повинно було бути хвороб деяких, особливо не повинно бути сифілісу, тому що його завезли сюди якраз із Південної Америки. Так? От. І оце все перевірялося. І ще декілька перевірок ти проходив. І тільки тоді ти міг їхати у цю Ост-Індійську компанію. Так? От. Ось в нас вже відкрилися такі ларьки, да, от, ну, новорічні ярмарки, да, от, де продаються такі новорічні всякі речі. Нічого там цікавого нема, на мій погляд. От, але цікаво. І ось ми ближче підходимо до собору. Собор, звісно, виглядає просто супер. От, я от третій рік, да, от більше 3 років я тут живу, я ще в ньому не був. Я взагалі не був, ну, мабуть, у там 70% отаких визначних місць історичних в Севільї, які тут існують. Тому що їх просто неймовірна кількість. Севілья в 19-му році була визнана найкрасивішим містом Європи разом з Валенсією. От. І ось ми дійшли до собору. Хочу вам його показати. Не знаю, чи це можливо все передати словами, да, от який він, який він здоровенний, який він величний. І от скільки кожна деталь. От я думав, що в Парижі маса деталей, да, на архітектурі, але тут їх іще більше, тут їх іще більше. От. Знову ж таки, у нас тут вирує життя, смажать знов каштани. Всі шукають собі, грають в лотерею. Це, звісно, бачите, черга. От. І всі хочуть Вийти отак от в день прогулятися, бо у нас зараз грудень, і у нас сьогодні 21 градус за Цельсієм. Тобто, ну, ти просто виходиш погрітись на вулицю, бо в хаті трошки прохолодно. <laughs> Ну і ось я зараз підійду ближче, покажу вам оці всі деталі архітектури, да? От чому, наскільки це круто. Де буквально до 2000-х років він був чорний. Він весь був чорний. Його почали реставрувати. Уявіть собі, як можна це відреставрувати і це зробити. От, його це все відмили, все, кожний кирпичик, оце все відмили. Він був чорний від часу. От, і уявіть собі, який він став. Який він гарний став. Так, ну все. Бажаю вам, щоб у вас все було добре. Нехай вам щастить. Інтегруйтесь на цій землі. І підписуйтесь обов'язково і задавайте питання.